Позаду мене залізнична дорога, вона придумана для відвантаження вугілля, для транспортування вугілля на наші ТЕС. Ця колія останній раз працювала в дев'ятнадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому році останній раз по ній їздили вагони, грузилася. Надалі вона, всі її закинули, вона була в занедбаному стані, дуже занедбаному такому, що всі шпали погнивші були. Це була логістика, це було, ну, більш затратно, нерентабельно, так можна сказати. Воно їздило до пункту, де треба було загрузити вагони, це так само дорога, все. Ну, виходило це накладно. Позаду мене є вага. Вага була тут встановлена тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, механічна. Зараз ми її переобладнали на більш сучасну електронну вагу. Два з половиною кілометри цієї колії вже відновлено. Замінені шпали, замінена сама рейкова накладка, все збалансовано щеб-, щебнем. Ну, вже, вже пригодна колія, вже можна по ній катати вагони. Плани на майбутнє – грузити вугілля для енергетичної, енергетичної незалежності України, відгружатись, працювати.